Хей, це мій влог на дистанційному навчанні.
I like it, but it's not okay.
Я вже, типу, похоже знімала, але це був тиждень. От, але там так було, ну, не дуже. Вот. Я хочу це раз от, один день, але повністю, майже всі мої деталі, що як я роблю. Вот, а не так. Сьогодні день був нудний і так далі. Вот, е, тому да, да, я сьогодні також, ну, типу, нікуди такого прям важливого у мене не заплановано, але why not не показати мої, типу, рутинні справи на дистанційному навчанні. Я. Я вже встала, вот, у мене вже пройшло навіть три уроки, у нас там було з класною керівницею, всі діла. Вот, да, я вже передяглась, і зараз я буду йти е, мити голову, бо мені по розкладу вже треба і мити. Да. Я вже помила, посушила волосся, схожа на людину. Я взагалі волосся типу мию один раз на два дні, типу зранку, бо воно якраз, ну, тоді от в мене почне грязніти, все ідеально, вот тепер супер, воно чисто, я рада. Вот, ем, зараз я ще нанесла зараз ось такий от крем. Вот, ем, крем, да, це мій догляд. Вот, я вже десь колись там відео розповідала в моїх начальних влогах. Вот, супер. Я приготувала собі сніданочок, ось таке от у мене вийшов. Тут у мене що? Ну, тут пюрешечка, е, м'ясо. От, це м'ясо, яке я готувала для практики. Вот, це останнє, що залишилось. Вот, ну тут такий вот, типа, салатик, зелень, тут у мене помідорки черри. А, французская, что это? Французская горчица и терияки. Супер, люблю такое, ставлю лайк і смачного мені. І так, у мене уроки вже закінчились. Вот, я зробила домашнє завдання по практиці, які мене задали. Вот, е, ну, змотала там е, кусочки і відправила. Вот, там мені було завдання зробити котлети. Супер. Вот, і зараз я сідаю, буду робити уроки по, ну, не по практиці, по шкільним предметам. Вот. Да, супер. Вот, я зараз сіла робити українську літературу, нам її сьогодні задали. Вот тут про поему Мойсей. Покажу вам трошечки процес, як я роблю уроки. Ну, типу, нам задали писати конспект. Вот, тому да. Буду його зараз писати. Ну, я вже трішечки почала його писати, але ми це момент пропустимо.
І так, я зараз зробила вже українську літературу, українську мову, ще зробила тест по захисту України. Вот. Да, почала писати конспект по фізиці. Вот. І, і я захотіла їсти. Вот, тому в мене буде зараз, типу, <laughs> обід, перекус, щось типу такого. Типу, я не завжди обідаю, типу, прям обідаю. Іноді буває, але останнім часом я, типу, у мене щось такого перекусу. Вот, але обід. А, да, ну це більш такий от обід, скоріше за все, бо тут трішечки багато для перекусу, але подивимось. Типу, я це вчора а, готувала собі і їла теж також, типу. Ну, я не можу сказати, що це був обід і не вечеря, це щось було таке між цим. Вот. Да, у мене дивне прийом їжі, типу, час, бо, типу, я снідаю, коли треба майже обідати. Коротше, у мене завжди все по-різному, у мене немає такого графіку, що о сьомій я снідаю, о дванадцятій я обідаю. У мене обід трішечки так. Сніданок до обіду, ну, коротше, харчування — це така складна річ. Вот, і тут що, я не буду прям так показувати, тут не дуже естетично, бо, я ж кажу, я <laughs> вчора просто не доїла, я зробила багато. Вот. Ну, типу, воно не дуже прям естетично, я щось теж так докидала, бо, типу, ем, я вчора багато фруктів з'їла, вот, тут у мене багато овсянки залишилось. Що в мене тут? Овсяночка моя любименькая, люблю її з молочечком і немножечко водички, до речі, да. А, що в мене тут? А, в мене тут ще, а, типа, йогурт з чиа. Вот, я люблю таке совмещение, вот, я люблю йогурт. Ну, типу, звичайний йогурт. Вот. А, творог, сыр, ну, типа, я, я не знаю, як він там, сыр какой-то там, ну, короче, творог. Яблочки і ківі, fun fact, я ненавижу ківі. Ладно, типа, я раніше ненавидила їсти ківі. А, вот, а зараз воно мені сподобалося. Така кисленька, така прикольненька, вот. Ну, типа, я не прям можу сказати, що це мій улюблений фрукт.
Але і що я буду його їсти кожен день, там, кожну хвилину, але він мені подобається і, в принципі, для разнообразия можна їсти. От, тому да, супер. Вот, але <laughs> зараз я не додала собі ще ківі, типу, у мене тоді ще трішечки залишилось. Ще яблучко не додала. От, тому да, смачного мені, я зараз їсти і буду продовжувати писати фізику. От, бо там ще мені тест по фізиці проходити. Я в шоці. Ну, я дописала конспекти, там всі діла, коротше, е- я тільки що зараз пройшла контрольну по фізиці. І, ну, як би моя оціночка? Ну, я вважаю, що це... Ну, я вважаю, що це справді круто. У мене лише чотири помилки. Я вважаю, що це круто. У мене лише чотири помилки з сімнадцяти. Вот. І, ну, це круто. Вот, тому записуємося до мене на додаткових по фізиці. Бо десять з дванадцяти це реально успіх. Вот. І на цьому поки я, в принципі, домашку зв'яжу, можливо, я сьогодні вже не буду робити, можливо, вночі, але це не точно. Ладно, в принципі, я так достатньо зробила, нормально, що сьогодні зробила? Я пройшла тест по захисту України. До речі, у мене там теж десять з десяти. Ой, десять з десяти, десять з дванадцяти. Що це сьогодні прям по десяткам. Вот. Oh my God. Um, ну, конспект по літературі, українська мова, там теж типу тестики, але там типу без оцінок. Вот. Я люблю такі тестики, типу інтерактивні такі, вот легенькі, супер-пупер. Um, ну, і ще конспекти по фізиці писала. І все, ну, в принципі, я вважаю, що це нормально, да. Достатньо, і багато, і мало, і нормально. Вот. Я навіть не знаю, що мені там ще залишилось робити. Типу, я зазвичай намагаюся робити, роб... е, робити завдання, коли нам задають. Ну, типу, приблизно от сьогодні задали, сьогодні намагаюся робити. Іноді буває таке, що я на наступний день роблю, дороблю там щось, якщо дуже багато. От, але зазвичай намагаюся в день. Ну, виявляється, зробила всю домашку, яку нам сьогодні задавали. Ну да, у нас сьогодні просто було три фізиці. Три фізики, я три фізики зробила. Ну, я вважаю, що я молодець. Я молодець, зробила всю домашку, і тепер у мене вихідні повністю вільні.
Отак от робити домашку в день, коли задають. В школі я, до речі, так не завжди робила. А можливо, це з того, що дистанційне, скоріше все, да. Вот. Ну, там я ж в школі постійно намагалась робити так, але в мене щось не виходило. Вот. І це супер. Вот. І у мене, в мене, в мене, до речі, відео повинно вийти. Сьогодні п'ятниця, відео повинно вийти через двадцять, двадцять чотири хвилини. От, супер. І у мене взагалі сьогодні о сьомій англійська. Вот, да. І я зазвичай намагаюсь під англійську роблю такий от American Ritual. Я дивлюся відео на ютубі англійською. Знаю, мені після цього якось так легше, типу, щось я так от, ну от, поглинаюся в це англомовне середовище. Вот, і це круто. І іноді, на жаль, у мене не виходить, але принаймні я намагаюся, я намагаюся уділяти. Взагалі, типу, раніше я прям час, за час це робила, але мені б хоча б одне відео на двадцять хвилин подивитися, і буде супер. Воно, типу, після цього справді набагато легше якось таке сприймання этого всього. Вот, тому да, е, я буду зараз дивитися. Супер. Да. Ну, але на цьому ще мій день не закінчився, да, бо типу, я англійська там все взяла. Я ще не вечеряла. Вот. Але нормально, супер. Ну ж так подивитись, ну, в принципі. Такий ж і собі у мене день на дистанційному. Якщо не рахувати, то що я за цілий день не виходила з дому. Я в шоці. Ну, типу, да, я в шоці. У мене англійська закінчилась, я вже повечеряла. Вот, але я благополучно забула зняти, але ладно. Вот, що сказати? На цьому мій день закінчується, да, такий от мій е, дистанційний день. Вот. Е, супер. Я рада, що я зробила всю домашку, і це, ну, справді дуже круто. Вот. Тому я буду закінчувати моє відео, мій влог. Да, тому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Bye!